Друзі, я думаю, що ті, хто читають Біблію, знають, що біблійні книги і розділи написані в різних літературних жанрах. Тут є і хронологічні книги, хроніки, історія, числа, дати. Тут є і поетичні книги, це вірші, це пісні, це приказки, приповісті, художні твори і так далі. Є і Євангеліє, є різні інші пророчі книги і так далі. Я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на е, один поетичний твір, який вирізняється з-поміж інших поетичних творів Біблії. Ну, хоча всі вони дуже різноманітні, коли ми беремо книгу Псалтир і читаємо кожен із псалмів, це окрема пісня. Але не тільки в книзі Псалтир є пісні. Є пісні в інших книгах. І ось я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на одну пісню, в якій жодного разу не згадується Господь. Ні, я не буду читати з книги пісня, «Пісня над піснями», це окрема пісня. Я прочитаю пісню, яка називається «Пісня про лука». Ви таку пісню зустрічали на сторінках Писання? Така пісня є. І євреї її називали піснею про лука. Ця пісня записана в другій книзі Самуїловій, в першому розділі. Я прочитаю з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий вірші. З дев'ятнадцятого по двадцять сьомий вірші. Потім я поясню, хто цю пісню написав, кому вона належить і за яких обставин вона була написана і озвучена. О, пишното Ізраїлева, побита з лука на згір'ях своїх, ой, попадали лицарі. Не розказуйте, не розказуйте в Гаті про це, не сповіщайте на вулицях Ашкалону, щоб не тішилися филистимлянські дочки, щоб не раділи дочки необрізаних. Гілбоавські гори, щоб на вас не було ні роси, ні дощу, ані поля для жертви принесення. Бо сплямлений там щит хоробрих, щит Саулів, як ніби оливою він не помазаний. Від крові забитих, від лою хоробрих не відривався був лук Йонатанів, і не вертався меч Саулів на порожньо. Саул та Йонатан, ці улюблені й милі за свого життя і в смерті своїй нерозлучні. Прудкіші були від орлів та сильніші від левів. Дочки Ізраїлеві, за Саулом заплачте, що вас зодягав у багряницю з прикрасами, що оздоблював золотом вашу одежу. Ой, попадали лицарі посеред бою. Йонатан на пагірках твоїх ось забитий. Скорблю по тобі, Йонатане, мій брате. Ти для мене був вельми улюблений, кохання твоє розкішніше для мене було від кохання жіночого. Ой, попадали лицарі, загинула зброя військова.
Друзі, можливо, хто вперше чує ці слова, навіть дивується. Ну, це більше схоже на якусь думу про військові подвиги, про героїв, які е, полягли на полі битви. Хто читає Біблію, той знає, що слова ці належать Давиду. Ці слова він висловив тоді або написав тоді, коли до нього дійшла звістка про те, що під час бою, під час війни між филистимлянами і ізраїльтянами, ізраїльтяни понесли поразку і загинув цар ізраїльський Саул, а також його сини, зокрема Йонатан, який був близьким другом Давида. І Давид оспівує, він пише цю пісню, вона названа піснею про Лука, він пише цю пісню на похорон Саула та Йонатана, друга свого. І коли ми прочитали ці слова, то на перший погляд, ну або вірніше, взагалі враження, яке справляє ця пісня, якби не знати перед історією і не знати, які стосунки були між Саулом і Давидом, то здається, що Давид неймовірно оспівує е, цього чоловіка Саула. Він настільки підносить його в цій пісні, ну жодного негативу. Таке враження, що загинув справжній герой. Загинув справжній чоловік, який був лідером народу, який е, очолював армію, який збагатив сам народ. Він каже, дочки ізраїльські, плачте за Саулом, він вас одягав. Ви подивіться, як ви стали одягатися за його царювання. Ви подивіться, як ви стали жити за його царювання. І здається, що дійсно це була трагедія для всього народу, оспівана Давидом. Саул в цій пісні повстає героєм. Героєм, якому Давид віддає належну честь, належну пошану, належну славу, як героєві, як цареві, як полководцеві, як тому, кому народ ізраїльський зобов'язаний своїм добробутом. Ви знаєте, я кожного разу, коли читаю цю пісню, вона мене вражає. Чому? Тому що я знаю передісторію. Я знаю, що було між Саулом і Давидом. Справа в тім, що, ну, для тих, хто не знає, я поясню. Давид і Саул були в дуже близьких родинних зв'язках між собою. Давид був зятем Саула. Свого часу Саул наблизив Давида дуже близько до себе. Саул полюбив Давида. Але через короткий час в серце Давида закралася заздрість. Перепрошую, в серце Саула закралася заздрість стосовно Давида.
І він один раз зазіхнув на життя Давида, Давид утік. Другий раз зазіхнув на життя Давида. І, в принципі, через оцю заздрість, яка укорінилася в серці Саула, життя Давида перетворилося на муку, перетворилося на катування. Він втратив спокій. Багато років Давидові довелося тинятися по пустелях, по горах, ховатися від Саула, в руках якого була влада, в руках якого була сила, в руках якого була армія. А навколо Давида зібралося кількасот рабів, втікачів, людей невдоволених, незадоволених режимом Саула і так далі. І вони не мали притулку, не мали пристановища. Ми про це багато знаємо, багато читаємо. Але, друзі, мене вражає наступне. Е, ну, плюс, найважливіша деталь. Справа в тім, що Давид був помазанець Господній так само, як і Саул. Тобто Саул був свого часу помазаний на царство пророком Самуїлом, але пройшло декілька часу, і Саул відступив від Бога, він не, почав не слухатися Бога. І тоді Господь посилає Самуїла в іншу сім'ю, в іншу родину і наказує помазати юнака, хлопця Давида в царі. І в принципі, коли Саул і Давид зустрічаються, це зустрічаються два помазанця, два вибранця, які вибрані були Богом, щоб бути царями. Слово помазанець звучить як Месія. Це було два Месії. Це було два чоловіки, які кожен у свій час були вибрані і помазані Богом на царювання. І ось між цими людьми конфлікт. І конфлікт довготривалий. І конфлікт, ну, який неможливо було зупинити, неможливо було виправити. І хто читає Біблію, той знає, скільки разів Саул потрапляв у халепу, а саме він потрапляв у руки Давида і його вояків. І Давиду потрібно було тільки кивнути головою або кліпнути оком своїм воякам, і Саул лежав би мертвий. І військо його б розбіглося. Але, друзі, Давид жодного разу не робить цього. І мене завжди вражає ставлення Давида до Саула. Ви знаєте, друзі, коли я міркую про це, мені от цікаво, я про це вже говорив нещодавно, що на сторінках Святого, Святого Письма, зокрема в Старому Завіті, дуже цікаво відзнайти сліди Христа або тексти, які вказують на Христа. Коли я читаю книгу Псалтир, я знаходжу, що Давиду, перу Давида належать пророчі псалми, в яких він в точності відображує відчуття Ісуса Христа на Голгофі. Те, що відчував Ісус Христос, те, що Він переживав там на Голгофі. Я думаю, а коли Давид це побачив, коли Давид це зрозумів? Виявляється, що Давид у власному житті переживав щось подібне. І він висловлював відчуття, які сам переживав. Але ці відчуття співпадали з відчуттями Ісуса Христа. І мені дуже цікаво було б подивитися на Давида як на образ або прообраз Ісуса Христа. Ви знаєте, і коли я дивлюсь на Давида, на його ставлення до Саула, у мене вимальовуються два образи. Ісус Христос і Давид. Давид, в принципі, в даному тексті може служити образом Ісуса Христа. І Ісус Христос про це підтверджує, коли каже: «Я є корінь і нащадок Давидів». Тобто Він ототожнює себе з Давидом, Він пов'язує себе з Давидом. І, в принципі, багаторазово на сторінках Писання Бог обіцяв посадити царя із роду Давидового. І цим царем є ніхто інший, як наш Господь Ісус Христос. Але цікаво, а чиїм образом в такому випадку може послужити Саул? Помазанець, але помазанець Господній, який відступив від Бога. Помазанець Господній, який почав що робити? Переслідувати справжнього помазанця. Ви знаєте, друзі, ця історія мене переносить на іншу історію вже на сторінки Нового Завіту. В Новому Завіті згадується е, двоє людей з однаковим ім'ям. З ім'ям Адам. Ви пам'ятаєте? Послання до римлян і в інших посланнях. Дух Святий говорить про те, що був перший Адам, земний, персний. Тобто це людина, яку створив Бог. Людина, якій Бог, ну, фактично віддав у підпорядкування, в володіння землю, птахів, тварин. І перша людина могла панувати на землі, бути володарем на землі, бути свого роду помазанцем. Але потім що сталося з цією людиною? Або з цими людьми першими? Вони згрішили. Гріх розділив їх із Богом. І ось потім настає час, коли Бог посилає другого Адама. Другий Адам Господь з неба, Ісус Христос. Друзі, чому я про це говорю? Тому що в історії Давида і Саула мене вразила саме оця пісня, яку заспівав Давид.
Виявляється, що попри всю ту шкоду і все те горе, яке завдав Саул Давидові, Давид не припинив любити Саула. Давид оплакував Саула. Давид не пригадує зараз нічого з того недоброго і негідного, що зробив йому Саул, всього того болю і всієї тієї шкоди, якої він завдав йому. Давид оплакує Саула. Друзі, ви знаєте, коли я думаю про Ісуса Христа, мені здається, що в цій пісні Бог хоче показати нам більше. Бог хоче показати нам своє ставлення або ставлення Ісуса Христа до людства, яке відступило від Нього. Цар Давид сам терпів, сам страждав і сам ніс проблеми, які він не сам створив. Це були проблеми Саула. Саул відступив, Саул дав місце дияволу в своєму серці, а страждав від цього хто? Звісно, що і Саул страждав і поніс своє покарання, але, друзі, невинно страждав від цього Давид, справжній помазанець, справжній цар. І так само людство згрішило, людство відступило від Бога, а страждати за це довелося кому? Другому Адаму. Страждати довелося Ісусу Христу. І при цьому всьому пісня Давида, вона відкриває серце Давида. І думаю, що і серце Ісуса Христа. А саме, гріх людей, гріхи людей, гріхи людства – це неймовірні страждання для Ісуса Христа, для нашого Господа слави. Брати і сестри, я думаю, що ніхто так не страждає від своїх гріхів або не відчуває цих страждань від своїх гріхів, як ці страждання відчуває або відчув Бог в Ісусі Христі. Ви знаєте, вчора в нас тут було благовістя, і досить багато було людей. Я думаю, що, ну, можливо, трошки менше, ніж нас зараз. А можливо, приблизно так. І от е, запитання почали ставити деякі люди. Один чоловік каже: поясніть, що таке кара Божа. Ну, я там відповів, як міг, він по-своєму. Я кажу: слухайте, а ви знаєте, кару Божу до кінця ми можемо усвідомити або побачити тільки в одному випадку. Кара Божа, вона лягла на Ісуса Христа. Оце була кара Божа. Іншими словами, друзі, страждання, які спричиняє гріх, жодна людина не відчуває повною мірою такою, якою їх відчув Ісус Христос. Але при цьому всьому Він каже в первосвященницькій молитві: і за них я віддаю себе.
Повертаємося до пісні, яку ми прочитали на початку. Скільки сліз, скільки недоспаних ночей довелося пережити Давидові. Окрім того, скільки смертельної небезпеки і загроз, більше від того. Саул розбив сім'ю Давида. Він забрав свою дочку від нього і віддав іншому чоловіку. До речі, це була неймовірна травма, тому що коли Давид повернувся на царство, перше, чого він зажадав, він зажадав відновлення стосунків зі своєю законною дружиною. Але разом із тим, коли Саул помирає, Давид сприймає це як особисте горе, як особисту трагедію. Друзі, і сьогодні, коли люди гинуть у гріхах, Бог сприймає це як особисту трагедію. Серце Бога неймовірно переймається долею людини. На диво, самі люди не переймаються своєю долею так, як нею варто було б перейнятися. Взагалі, ця тема, вона, коли міркувати про двох месій або двох помазанців, вона дуже часто зустрічається на сторінках Писання. Ну, наприклад, Ізмаїл і Ісаак, далі Ісав і Яків. І далі ми можемо ще знаходити на сторінках Писання знову оці паралелі. І коли ми подивимося на це все, і знову ж таки, безпосередньо ізраїльський народ і Христос, або фарисеї, книжники, теж все сходиться і все підводить до наступного. Є тільки один правдивий Месія, правдивий Спаситель, правдивий Цар, який проймається долею кожного із нас, який пішов на страждання, щоб нас врятувати, щоб нас спасти. Він погодився на ці страждання, він випив чашу страждань до кінця. І мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб сьогодні ми, і не лише сьогодні, були вдячними Ісусу Христу за те, що Він не перестав любити, за те, що Він не відвернувся, попри все те, що ми робили і робимо, і продовжуємо робити. І ми, і люди навколо нас, і взагалі людство, і ми, як віруючі люди в тому числі. Але Ісус Христос залишається тим, хто любить, залишається тим, хто вболіває, залишається тим, хто робить все заради нашого спасіння. Слава Йому за це. Амінь.